Stalker 2 пішов на золото, дороги назад більше немає. Також на каналі GSC вийшов, так би мовити, новий трейлер, а ще нам стало відомо, що вже в цей понеділок, ось післязавтра, вийде один розділ так званої Half-Life 3, або ж, як в народі кажуть, Project Borealis. Так, до релізу Stalker 2 залишилося 11 днів, і мені є про що з вами поговорити. Лиш нагадаю, якщо ви хочете, щоб українське сталкерське ком'юніті зростало на противагу ворожому, вам варто підписатися, бо тільки лиш половина з вас це зробили. Підтримайте своїх українських контент-мейкерів. Дякую, дорогі мої. Що ж, почнемо з трейлеру, який вийшов на каналі GSC вчора, по суті, через добу після того, як він з'явився на каналі IGN. Тобто це той самий трейлер, але лиш підписаний українською, а саме «Стволи з димком». Це було очевидно, і я припускав, що GSC пізніше, можливо, його запостять з українською озвучкою. Це сталося, але все ж на англійській. З позитивного те, що я це відео вже перевів, тож кому цікавий переклад нашою мовою, подивіться моє попереднє відео під назвою Stalker 2 Smoking Barrels, огляд нового трейлеру, переклад українською. І ще пропоную декілька моментів по цьому трейлеру пройтись. Зверніть увагу на звуки пострілів від зброї в покинутому заводі. Відлуння перестрілок ніби ось за спиною. Вам обов'язково потрібні хороші вуха для цієї гри. Повірте, воно того варте. Кажуть, що кров у кровососа якась не така в кінці відео, але це лише наслідок нічного освітлення, не більше. Щодо реалістичності в грі, тут помітно, що кольорова палітра не насичена, приглушена, і мені це, звісно, подобається. Ну ви знаєте, бо переживають люди в інтернетах, аби гра не стала мультяшною. Все ж надіюсь, що в грі буде доступний редактор кольорових пресетів. Чи все ж це не потрібно, як ви думаєте? До речі, звук того, як кровосос йде та виходить з інвіза, дуже схожий на звук нанокостюма із Crysis, першу частину якого я дуже люблю. Ось зацініть. Можливо, мені здалося, але звук справді приємний. Наповнення будинків всілякими дрібницями вражає. Там тобі гирі під ліжком, банки, столи, стільці, тарілки, різні постери, портрети, сміття, ящики, вазони, і це тільки початок. Це вам вже не мінімалістичний тінь Чорнобиля з його лімінальністю, а справді зосереджена до найменших деталей гра. Ефект, коли ви вже ось-ось і крякнете, все блюриться, кров стікає по екрану, але, на щастя, цього разу головному герою пощастило і він вижив.
Зброю заклинило в дуже незручний момент. До речі, про сталкер, який пішов на золото, ми зараз поговоримо. Лиш дайте пару слів про цей трейлер, тому дивіться до кінця. Скло розбивається в кожній кімнаті, у всіх будинках. Вандалам тут точно буде чим зайнятися. До речі, під час падіння кашкет з бандита злітати не захотів. Ну, це таке. Янів, і, як кажуть, там вже немає ні волі, ні долгу, а якесь інше угруповання. Потенційно це варта або хтось принципово інший. Тут же Елі з The Last of Us. Ну не можна не замітити схожість однієї з головних героїнь культової гри з нашою дівчиною. Як думаєте, випадкова схожість? А я ж думаю, випадковостей не буває. Але Дніпро вона вам прокачає не гірше, ніж Елі справлялася з анархістами в Тлоу. Сергій Григорович, це ти? Не певен, але теперішній образ Сергія мені дуже нагадує цього чолов'ягу, але тут це вже точно може бути співпадіння. Відображення у воді працюють скрізь, ну але за цю насолоду вам доведеться добряче пожертвувати FPS-ами, хоча побачимо, що буде з оптимізейшном на релізі. До речі, кажуть, що це монолітівці, одяг і справді вказує на це, там навіть один бігав в плащі, але той його від нашої кулі не врятував. До речі, ми можемо помітити наслідки вандалізму біля одного з житлових будинків. Можливо, це відсилання до того, що в тих же місцях робилося до повномасштабної. Хто пам'ятає, туди лізли різні блогери, і деякі з них не дуже адекватні робили ось такі речі, як ви бачите прямо зараз в кадрі. Сподіваюсь, гади отримали по заслугам. Про цей трейлер можна говорити багато, але в нас є ще дві критично важливі новини. Саму важливу залишаю на кінець, а зараз 30 секунд вашої уваги на щось дивовижне. Так, це Project Borealis, точніше один розділ гри, який вийде вже в цей понеділок, післязавтра. Безумовно, з моменту релізу я буду стрімити, адже це гра по злитому сюжету Марка Лейдлоу, тобто в якійсь мірі можемо вважати цей проект напівфанатським Half-Life 3. Цей проект фанати чекають більше 5 років, до того ж події гри відбуватимуться в засніженому Рейвенхолмі, це сама моторошна частина Half-Life 2. До речі, ця гра, як і Stalker, виконана на рушії Unreal Engine, як то кажуть, Unreal Engine в кожну хату. Але без жартів воно поступово так і відбувається. Наступною чекаємо колду на цьому рушії. До того ж, через декілька днів після цієї демки, а саме в наступну неділю у Half-Life 2 річниця грі виповнюється 20 років. Тому, думаю, поява цього прологу не просто випадковість. Дай Боже, анонс Half-Life 3 17 листопада, ну або хоч ремастер Half-Life 2. А ми поїхали далі. Так, Stalker 2 пішла на золото, а це значить, що дороги назад не існує. Гра, так би мовити, пішла в друк. Це дефолтна процедура перед релізом гри.
Чимало людей з ком'юніті побоювалися і кричали, що гру перенесуть, бо гра не пішла на золото. Ось питання закрите. Грі бути трішки більше, ніж за тиждень. Кажіть, ви готові до релізу Stalker 2? Чи є в планах ще прикупити якусь відеокарту або замінити процесор? Але якщо ж ви не підготувались, це не страшно, адже я буду стрімити, як тільки вона вийде, в перші ж хвилини. Тому чекатиму вас всіх з відкритими обіймами. До речі, на сайті в розділі Прес-кіт з'явився новий ключовий арт, навіть у розширенні 8К. Це мусить бути шпалерами на вашому робочому столі. Ну і також банер YouTube каналу Stalker 2 було змінено. Ось, власне, для тих, хто забув, коли саме виходить гра. З приводу конкретного часу, коли вона вийде. Ком'юніті припускає, що це може бути 18:00, але це далеко не точно, лиш припущення. Наразі не зрозуміло точно, як це буде, і не зрозуміло те, чи буде для гри передзавантаження. Потенційно на консолях так, але на ПК тут важко сказати, адже є певні моменти, які в принципі унеможливлюють цей процес. Тут мені вже дуже важко завангувати. Це справді багато кого хвилює, адже гра важить 150 гігабайт, і це для багатьох може бути реальною проблемою. Качати з посереднім з'єднанням доведеться людям доволі довго, тому активно йде дискусія з приводу передзавантаження. Наразі це невідомо, але як тільки я по цій темі щось дізнаюсь, обов'язково повідомлю. До речі, там в системних вимогах вказаний SSD, тому хто сидить ще на HDD, то раджу прикупити SSD-шку хоча б на 240, аби не було лютих фрізів під час гри. Та й вони зараз не коштують критично багато, можна щось знайти за відносно народною ціною. Щодня люди мені пишуть зі словами: «А ти віриш, що вже за пару днів це буде?» Ні, не віриться. Як і казав мій товариш і колега 3D Art, це краще, аніж Новий рік, це краще, аніж день народження. А я скажу, що це краще, ніж всі дні народження разом взяті, адже ми чекаємо цей проект вже 14 років, і це починається.